Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Приводять до Ісуса сліпого і, і просять Його, щоб той <clears throat> його доторкнувся. Тому що вони... І чому Христос бере його і виводить десь далеко за село? Бо тому що вони привели сліпого, щоб побачити чудо. Не для того, щоб він прозрів, а для того, щоб побачити чудо, як Ісус торкається, і той бачить. Навіть не звертаючи жодної уваги на того чоловіка, що оздоровився. Їм глибоко все рівно, хто то є. А давай приведемо до Ісуса цього сліпого. Ану, нехай Він покладе на нього руки, а подивимося, що то буде, а подивимося, як то буде. Одні чекають сенсацій, а інші йдуть до Бога. Тому хотілося би вас запитати, чого чекаєте ви? Чекаєте чуда, щоб здивуватися отій Божій присутності? Чи чекаєте зустрічі з Ісусом самим? Ісус, коли приходить, Він приходить сам на сам до вас. А чудо, яке ми хочемо бачити, щоб багато людей тако всі бачили, так тішилися. І за тим чудом не бачимо особи. Ні тої, котра оздоровилася, ні тої, котра оздоровлює. Саме головне сенсація. Ти бачив, ти бачив, ти бачив. І тому Христос бере його за руку і виводить за село. Поклав на нього руки і каже, чи щось бачиш? Той каже, бачу людей, немов дерева ходячі. Вони вийшли за село, стали край дороги, і люди собі там ходять. Там людям вже було все одно. Хто там стоїть, чого він там стоїть. А де були учні? Христос каже, чекайте мене тут, поки не повернуся. І вони чемно чекають. І от стоять вони край дороги, Ісус і цей сліпий чоловік. І він каже, чи щось бачиш? Та бачу, каже, людей, немов дерева ходячі. Щось так розмито. Ісус знов кладе на нього руки і каже, іди додому, у село не заходь. Бо там учні чекали Ісуса, а всі ті люди чекали цього сліпого.
Їм було все одно на Ісуса. Вони чекали чуда. Вони хотіли бачити, як той чоловік, що з ним все стало. Щоб погікати, поокати. Ау, вау, ай, яй, яй, о. Ось. Тому Христос каже, йди додому. А сам вернувся до учнів. І коли вже учні побачили, що Ісус Христос іде, і ті люди, які чекали, йой, а де той другий? А де він дівся? Що сталося? То, певно, не вийшло, то, певно, не то. Христос завжди дає можливість людям самим себе реалізувати. Вони того сліпого знайшли. І якщо вони хотіли би щось про нього знати, то спитайте, де він живе. Прийдіть, подивіться, як він живе. Може, йому треба поміч. Може, не тільки сенсацію, яку ви хотіли собі побачити, а може, він потребує помочі. Ну, ви так хотіли бачити присутність Божу, чудо якесь там. Прийдіть і поможіть. Христос завжди через свої чудеса вертає людину на землю і каже, що тут, на землі, при моїй присутності, каже Господь, я потішу вас, я заспокою вас, я ісцелю вас. Я навчу вас бути щасливими на землі, щоб ви, шукаючи щастя через Божу присутність, сміливо йшли до неба, сміливо йшли до зустрічі з Богом. Бо як не навчитеся тут на землі, то там місця вам не буде. Як не навчитеся жити в спільноті, помагати один одному, служити один одному, бути жертвенним заради свого ближнього, то ти будеш нездатний до Царства Божого. Господь скаже, йдіть геть від мене, я вас не знаю. Як, Господи, ми Твоїм іменем пророкували, ми Твоїм іменем ісціляли. Йдіть геть, не знаю вас. Так говорить Господь, так записано в Святому Письмі. І тому не кожний, каже Господь, що каже, Господи, Господи, увійде до Царства Божого. Тому у цей час, у цей різдвяний час, у цей час перед Новим роком, коли ми вже якби приготувалися до нового відліку, ну нема такого щось там особливого. Закінчується один цикл року, починається другий, але це є добра нагода підвести якісь підсумки, якось так підсумувати своє життя за рік, що я зробив і яким я хочу бути в новому році.
Христос народився, прийшов у світ. І я хочу народитися для світу. Новий я. І зростати, як у Христос зростав, і я буду зростати. Не буду зразу такий, я вже такий мудрий, я все знаю, я вже такий могутній, я вже все можу. Ні, я буду зростати, як мале дитя, як Ісусик зростав. Помалу, крок за кроком, день за днем. Тому зростайте в Бозі, будьте правдивими, істинними дітьми Божими, тими, які є свідками Божого чуда, тими, які несуть Ісуса Христа у світ в собі. Зробіть місце в собі так, щоб ви могли нести Ісуса у світ. Бо кожен, хто слухає моє слово, каже Господь і зберігає його, то є мій мати, брат і сестра. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його.
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Щиро дякую всім вам за ваші пожертви. Дякую за вашу коляду, що ви даєте на наш храм. Дуже вам дякую. І ще раз хочу нагадати, що коли е, даєте на коляду, то будь ласочка, прошу вас в, в Viber напишіть е, прізвище, ім'я, напишіть, звідки ви, і напишіть е, суму пожертви на коляду. Я буду вам дуже вдячний, бо ми складаємо списки, е, хто дав на коляду на наш храм. І тому ця інформація, вона буде і історична, вона буде і в історії нашої церкви, і ви тут будете вписані, і це буде чудесно. Дуже вам дякую. Так, сьогодні ми... Ага. Сьогодні хочу привітати з днем народження. Дали сьогодні на службу, зачитую листа. Христос рождається за здоров'я Олени. День народження тридцятого грудня. І також за здоров'я Юлії, Івана, дитини Єви, дитини, дитяти Ільї, Маргарити, дитяти Дениса, Богдана і Дар'ї. І дякую, я вже з вами три роки в молитві іду і думаю, <clears throat> це мені йде на користь. Дякую. Пожертву на коляду кину на моно. Дякую. Дякую вам. Дякую вам, нехай Господь Бог благословить іменинниці. Ви так понакладали ком після кожної, я навіть не поняв, за, за кого, але З днем народження Оленку вітаю, з днем народження Олени, здоров'я, Божого благословення, многії і благі літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, многая літа.